Як і обіцяли, повертаємось із другою частиною підсумків футбольного 2024 року. Сьогодні в нашому фокусі наша рідна сорочка – футбольний український рік, який містив в собі як шалені емоції великих піднесень, так і болючих провалів, які залишили по собі відчутний шлейф. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Андрій Лунін та історичний 15-й кубок Ліги чемпіонів для мадридського Реалу. Це те, чим ми жили минулої весни. Українець став найкращим резервним голкіпером світу. Якби була придумана така нагорода, Андрій би точно став її володарем. Важка травма Куртуа створила вікно можливості для Луніна та іншого воротаря Мадриду, який був підписаний для конкуренції – Кепи Арісабалаги. Зараз вже якось з великими труднощами згадуєш про цей факт, настільки Андрій тоді захопив увагу всього світу. Спочатку був неймовірний перформанс в першому виїзному матчі плей-офф проти Ляйпцига, 9 сейвів і слова Анчелотті, який на той момент ще не бачив такої гри від українця. Матч-відповідь також склався непросто для Мадриду, і тут три сейви Андрія суттєво допомогли пройти німецьких биків. Але найбільше визнання Лунін отримав після двоматчевої дуелі з монструозним тоді Манчестер Сіті. У матчі відповіді на Етіхад команда Гвардіоли затисла Реал до своїх воріт і, якби не впевнена гра Андрія, Реал би покинув турнір на стадії 1/4 фіналу. 8 сейвів під час всієї гри і 2 сейви в серії після матчевих пенальті. Ключовим став момент із геніальною грою Луніна, коли він переграв Бернарду Сілву. Тоді Реал поступався в серії після того, як Едерсон відбив удар Модріча. Андрій залишився на місці і спокійно впіймав удар португальця. Цей епізод надав Мадриду впевненості і надломив Сіті. Вирішальним став сейв українця після удару Ковачича. Ми всі любимо тебе, Лунін. Тоді луніноманія в мадридському Реалі досягла максимального піку. Так само було і в Україні. Всі ми із великим захватом спостерігали за успіхами нашого голкіпера в півфінальній битві з Байерном Мюнхеном. Вклад Луніна залишився на рівні: 7 сейвів за 2 матчі і вихід в фінал. Шкода, що там вже зіграв Куртуа, який також вніс свій вклад в золоті медалі Ліги чемпіонів. Тим не менш, це був грандіозний сезон від Андрія, який дозволив йому підписати новий контракт із Реалом до літа 2030 року на покращених умовах. Мадрид побачив, що може розраховувати на українця після потенційного відходу Куртуа. Але після абсолютного піку відбувся спад, який розпочався з матчу Україна-Румунія на Євро 2024. Артем Довбик пічічі сезону Ла Ліги 23-24. Це ще один сюжет цього року, який приніс нам велику віру в ренесанс українського футболу. Дебютний європейський сезон екс-нападника Дніпра-1 увінчався грандіозним успіхом. Артем став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії. Особливо пам'ятно було, як саме Довбик став пічічі. Тоді перед останнім туром Серлот випереджав українця на 2 голи. В останньому турі Вільяреал грав проти Осасуни, а Жирона приймала Гранаду. Норвежець на 17-й хвилині вибув з гонки, отримавши травму, а вся команда Жирони грала на свого бомбардира, щоб він зміг закінчити сезон на першому місці в списку бомбардирів. Команда Мічела перемогла 7-0, а Артем оформив хет-трик. Весна 2024 року була і є дуже приємним спогадом для українських вболівальників, які були сповнені надій та ілюзій стосовно нашої збірної. Феноменальний спайдермен Лунін, блискучий Пічічі Довбик, вражаючий Забарний, швидкісний Флеш Мудрик, мрія європейських топ-клубів Судаков і так далі. Ми були в стані абсолютної ейфорії. Таким чином, ми переходимо до однієї з найголовніших подій року, що минає. З чемпіонатом Європи у українських вболівальників були пов'язані дуже і дуже великі надії. Галас навколо цієї збірної був шаленим. В українських ЗМІ створився образ золотого покоління. Інтерв'ю було настільки багато, що і самі гравці ще до старту турніру повірили, що їх рівень – це півфінал Євро. Приземлення було важким. Румунія швидко повернула нас до реальності. Відверто провальну гру видав тоді герой клубного сезону Андрій Лунін. Спочатку він невдало вибив, що призвело до шаленого голу Станчу. Другий гол також був на совісті голкіпера Реалу, який впевнено такі удари тягнув під час гри за Реал. Через 4 хвилини був третій гол. Це була абсолютна декласація і деградація для нас. Море критики та злості зі сторони вболівальників призвели до камбеку збірної в матчі зі Словаччиною, яка тоді сенсаційно обіграла в першому турі Бельгію. На гол Шранца ми відповіли голами Шапаренка та Яремчука. Які ж шалені то були емоції. Всі команди набрали по 3 очки, але нам було потрібно обігрувати збірну Бельгії. Це була дуже емоційна гра, і ми мали свої шанси, але нічия була закономірним результатом того поєдинку, яка залишила нас за бортом змагань. Від півфіналу Євро на словах до виліту на груповому етапі. Цей чемпіонат Європи добряче вдарив по нашому самолюбству. Цей настрій передався і на груповий етап Ліги націй, де Україна була в кроці від виліту в дивізіон С. Дві поразки в стартових матчах від Албанії та Чехії призвели до емоційного повернення команди Сергія Реброва. В останніх 4 матчах ми набрали 8 очок, що дозволило нам фінішувати другими та випередити збірну Грузії, яка дійсно має золоте покоління. Тепер ми позмагаємось за вихід в Лігу А з тією ж збірною Бельгії. Як ми оцінимо цей рік для нашої головної команди? Скажімо так, очікували кращого, проте команда достатньо молода і мала пройти і таке болюче становлення. Сподіваємося, що цей склад зможе кваліфікуватись на наступний великий турнір чемпіонат світу 2026 року. Варто поговорити і про інші великі події на рівні збірних, які отримали значно менше уваги. Олімпійська збірна України виступила ідентично національній команді. Знову перед останнім туром у всіх чотирьох команд було по 3 очки і знову матч проти фаворита групи. На цей раз це був маршрут: поразка від Іраку, героїчна перемога над Марокко і поразка від Аргентини 0-2. Попри непогану гру в останньому матчі, клас небесно-голубих був вищим за рахунок голів Альмади та Ечевері. Програти тій Аргентині з Альваресом, Альмадою, Отаменді, Рульї, Джуліано Сімеоне не було ганьбою, а от поразка від Іраку викликала питання. Проте не варто забувати, що провідні європейські та українські клуби не відпустили до команди Ротаня Наступних виконавців. Рахуємо: Трубін, Забарний, Вівчаренко, Мудрик, Бондаренко, Судаков, Бражко, Ванат. 8 гравців, які могли суттєво покращити якість цієї команди. Рухаємося далі. Збірна України U-19 стала приємною несподіванкою, дійшовши до півфіналу чемпіонату Європи. Тоді команда Дмитра Михайленка після нічиїх у матчах проти збірних Північної Ірландії та Норвегії у драматичному матчі здолала Італію 3-2, поступаючись 1-2. На жаль, у півфіналі ми програли французам із рахунком 1-0. Приємним бонусом стала путівка на чемпіонат світу Ю-20. Коротко про нові імена та надії в українському топ-футболі. Перше прізвище, яке спадає на думку, це 26-річний опорний півзахисник Олександрії Іван Калюжний, який приємно всіх шокував своїм рівнем в національній збірній України. Можливо, Іван зовсім скоро піде на підвищення в Шахтар чи навіть за кордон. Артем Степанов, український Голланд. Це ще одне нове гучне прізвище в українському футболі. 17-річний нападник вже дебютував у складі леверкузенського Байера. Хабі Алонсо бачить у ньому великий потенціал, а німецький футбольний союз хоче заграти українця в складі своїх юнацьких збірних. 19-річний Данило Кревсун вже підпускається до тренувань з основою Борусії Дортмунд, і це ще один український футболіст, на розвиток якого ми маємо великі сподівання. Наразі вихованець Шахтаря грає за другу команду Дортмунду в третьому німецькому дивізіоні. Дуже перспективний і універсальний хлопець, якого награють як в півзахисті, так і справа в захисті. 17-річний центрхаф Манчестер Юнайтед Захар Бауман у цьому році отримав українське громадянство і вже дебютував у складі збірної Ю-19. Це чудове потенційне підсилення для нашої збірної, адже Бауман є одним із найталановитіших вихованців Академії Манчестер Юнайтед нової хвилі, вже тренувався із першою командою і також його порівнюють із Полом Скоулзом. Цікавий гравець і привід для позитиву. Ну і не забудемо про Крістіана Шевченко, сина Андрія Шевченка, який також в цьому році отримав український паспорт і став виступати за збірну Ю-19. Крістіан грає за Уотфорд, до цього виступав в Академії Челсі, поки його потенціал невідомий, але сподіваємось, що гени Шеви спрацюють на 100% і ми отримаємо нового біста для національної збірної. До речі, можливо, когось забули? Пишіть прізвище в коментарі, хто для вас став відкриттям року серед футболістів. Наступна зупинка в нашому топі подій 2024 року – це трансфер Артема Довбика в Рому. Український бомбардир користувався великим попитом у міжсезоння. Якби Хаві залишився на чолі Барселони, він ініціював би продаж Левандовського і придбання Довбика. Іншим топ-варіантом для нового пічічі Ла Ліги був Атлетіко Мадрид. Сімеоне був зацікавлений в придбанні нового таранного нападника. Артем був за крок до переходу в табір матрацників. Про це писали всі топові іспанські медіа. Сума трансферу мала скласти 35 мільйонів євро, 30 фіксованих і 5 бонусів.
Проте згодом на горизонті з'явилася Рома із тодішнім тренером команди Даніелі Де Россі, і це змінило всю гру. Зрештою, перемогло завзяття римського клубу і, як потім говорив Артем, його підкупило саме ставлення головного тренера і клубу, які хотіли його більше, ніж Атлетико. Ну і той факт, що Рома була готова заплатити 35 мільйонів євро фіксованими і 5 мільйонів бонусами, зробили її фаворитом на підписання і в очах Жирони. Адаптація в Ромі не дається просто нашому бомбардиру. У римлян вже третій наставник від початку сезону. Після Де Россі і Юрича прийшов Раньєрі, і здається, що тільки зараз Артем і команда починають краще розуміти одне одного. 23 матчі, 9 голів і 3 асисти. Ось така статистика поки що у Довбика в таборі вовків. Тепер про наболіле виступи українських клубів в єврокубках. На даний момент це повний провал і передумов до покращення не спостерігається. Дніпро-1 було розформоване, а тому Україна одразу лишилася одного представника в лізі конференції. Житомирське Полісся вилетіло з ліги конференції в першому ж раунді, поступившись Олімпії Любляна 1-4 за сумою двох матчів. Кривбас не зумів протидіяти Бетісу в фіналі кваліфікації до групового етапу Ліги Європи 0-5 за сумою двох матчів. Київське «Динамо» в певний час було нашою віддушиною в єврокубках. Розгром Партизану 9-2 за сумою двох матчів, прохід Глазго Рейнджерс і битва із РБ Зальцбург у фіналі кваліфікації за вихід до групового етапу ЛЧ. Попри непогану гру, кияни поступилися австрійцям, але залишили по собі дуже хороші враження. Далі вже були відверто ганебні виступи в Лізі Європи. 6 матчів, 6 поразок і останнє місце в турнірній таблиці. Шахтар намагається змагатись на найвищому рівні і інколи радує результатами. Нічия з Болонією та перемога над Янг Бойз дозволили гірникам набрати 4 очки після 6 турів, зберігши шанси на потрапляння до плей-офф Ліги чемпіонів. Проте цей результат міг би бути кращим, якби донеччани не втратили перемогу у виїзному матчі проти ПСВ. Це все призвело до катастрофічного падіння України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Тепер ми на 23-й сходинці і жодних покращень не очікується, а це означає, що представництво України в Єврокубках скорочується до 3 клубів. На даний момент «Динамо» буде єдиним нашим представником в Лізі чемпіонів на наступний сезон, а Олександрія і Шахтар почнуть із низів Ліги конференцій. А тепер давайте повернемося до хорошого. Цей рік став суттєвим проривом для кількох наших футболістів. Про Луніна і Довбика ми вже достатньо говорили. Сподіваємось, що і Андрій, і Артем тільки покращуватимуть свої результати. Окремо варто поговорити про Іллю Забарного, стабільна гра якого в збірній та в Борнмуті возвела його у статус найкращого футболіста України 2024 року. Це визнають майже всі футбольні експерти нашої країни, і ми не виключення. Цей рік проходить для 22-річного центрбека на високому високостабільному рівні. Виступи Забарного вже привернули увагу таких топ-клубів, як Реал Мадрид, Сіті, Челсі, Ліверпуль, ПСЖ та Байерн Мюнхен. Додаткові коментарі тут, звісно, зайві. Є вірогідність, що Ілля може змінити клуб навіть в січні. Його цінник на Трансфермаркт стабільно зростає, і зараз орієнтовно ціна на українського центрального захисника складає 38 мільйонів євро. Наразі саме Забарний є найдорожчим українським футболістом. Слідкувати за подальшим розвитком кар'єри Іллі стає все цікавіше. Те ж саме можна сказати й про Анатолія Трубіна. Стабільні виступи на високому рівні як в складі збірної, так і в складі Бенфіки. Можливо, що український голкіпер послідує за маршрутом Едерсона з Лісабону до Манчестер Сіті. Суттєвим є прогрес Єгора Ярмолюка, 20-річного уроженця Дніпропетровщини і центрального півзахисника Брентфорда. За рік він зумів стати гравцем основного складу клубу із Лондону, а його цінник зріс з мільйону до 12. Є прогрес, а є регрес. Серед поганих новин виділяємо зміну ролі Олександра Зінченка в Арсеналі від одного із лідерів команди до гравця, який ледь-ледь отримує ігрову практику. Так, Олександра підкошують травми, проте в реальності Зінченко далекий до оптимальної своєї форми, тому часом Сашкові справедливо дістається від англійських експертів. Якщо нічого глобально не зміниться, очікуємо на зміну клубу. Георгій Судаков також не прогресує. 22-річний півзахисник дуже хотів проявити себе на Євро і відправитись в один із європейських топ-клубів, але невдача збірної знайшла відображення і на гравцеві Шахтаря. Ніхто не захотів викладати за нього космічні гроші, які все ще вимагає донецький клуб. Віктор Циганков за останні 3 місяці провів тільки 2 матчі в складі Жирони, прописавшись в клубному лазареті. Шапаренко засидився в «Динамо» і чекає на новий виклик в кар'єрі, але найбільший регрес року – це, звичайно, Михайло Мудрик. Найсумніша нота цього року – це допінг-скандал Михайла Мудрика. Цей прикрий епізод болить кожному футбольному фану з України, адже з Михайлом ми пов'язували наші найбільші сподівання. Його гол вивів збірну на Євро. Він був найкращим гравцем команди в обох матчах проти Грузії в Лізі націй, і він поступово набирав хід в Челсі, що відзначав і Енцо Мареска. Але наразі перспективи дуже сумні. Якщо проба Б дасть позитивний результат, Мудрик отримає дискваліфікацію на 4 роки. Далі будуть апеляції, можливо, Михайло скоротить дискваліфікацію до 18 місяців, як це нещодавно вдалося Полю Погба, але це найпозитивніший сценарій із тих, що зараз є. Але, можливо, проба Б покаже негативний результат і все це забудеться як страшний сон кінця 2024 року. Побачимо. А поки чому б не зробити фінальний в цьому році донат на підтримку Сил оборони України, завдяки яким наша країна продовжує шлях до перемоги над болотом. Закиньте прямо зараз свої красиві гривні на збори, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую. Зі святами.